Віра щодо вашої домівки починається, коли відома воля Божа щодо вашої домівки. Саме тоді вона і починається. Це початок.
Ніщо не зрівняється з домівкою. Дім, милий дім.
Ваш дім там, де ваше серце.
Уявіть собі дім вашої мрії, своє власне місце, вільне від боргів. У кожного в уяві є свій ідеальний дім. І хороша новина в тому, що ваш дім є частиною Божої обітниці забезпечення для вас і вашої сім'ї. В Біблії окремі місця писання про те, щоб мати хороший дім, гарно обставлений всередині. І ви можете стояти на цих місцях писання з вірою, щоб отримати свій ідеальний дім. Ласкаво просимо на передачу «Переможний голос віруючого». Сьогодні Глорія Коупленд та її особливий гість пастор Джордж Пірсонс почнуть послання «Як вірити Богу про дім». Коли ви займаєте позицію, опираючись на Слово Боже, ваша відповідь приходить до вас. Отже, Глорія Коупленд.
Вітаю вас! Я Глорія Коупленд. Запрошую на передачу «Переможний голос віруючого». Вгадайте, хто повернувся? Пастор Джордж. Він має ще більше відкриття, і вам сподобається це послання. Розкажи їм, про що воно, пастор Джордж.
Глорія, ми проведемо наступних 10 днів, говорячи про те, як вірити Богу про дім.
Як вірити Богу про власний дім?
Про дім.
Хіба це не захоплююче? Як вірити Богу про власний дім?
Це захоплююче. І це чудово.
Ви з Террі так чинили? Ми з Кеннетом так чинили.
Так.
Ви так чинили, ви це робили. І ми живемо в нашому домі вже 10 чи 12 років. І це чудово. Коли ви його отримаєте, це благословіння.
Так.
І не потрібно більше нічого виплачувати.
Так, вірно. І насправді можна додати, як вірити Богу про власний дім без боргів, хоча ми з вами говоримо про свободу від боргів.
Так.
І ми в цьому вчимося. Але я хотів би почати з наступного. Ми почнемо сьогодні з 5 розділу першого послання Івана. Дозвольте мені почати це вчення таким чином. Все, про що ми тут говоримо, всі записи, які я приготував, які, між іншим, досяжні для вас на нашому англомовному сайті KCM.org. Там в розділі Pastor's Notes ви можете знайти їх.
В рамочці.
Ви можете роздрукувати їх і слідувати за ними на передачі разом з нами, перечитувати їх знову і знову, досліджувати їх.
Я би хотіла, щоб глядачі надсилали нам свої свідоцтва. Коли вони будуть так чинити, я впевнена, що деякі з них вже так зробили, і це буде чудово.
Ми хочемо їхні свідоцтва.
Ми можемо навіть видати книгу цих свідоцтв.
Що ж, у мене тут опинилося одне свідоцтво, яке я вам прочитаю.
Так, гаразд.
Від партнера з Південної Африки.
Це діє всюди.
Вона сказала. Що?
Це діє всюди.
Так. Не лише в Сполучених Штатах. Це діє по всьому світі.
Амінь.
Я дивлюся передачу «Переможний голос віруючого» весь цей тиждень. І сьогодні в моєму житті стався значний прорив у фінансовій сфері. Раніше я відчувала себе ошуканою. Я передала борги та фінансові питання в руки Божі. Вантаж повністю злетів з моїх плеч, і чудове відчуття полегшення та спокою в Бозі охопило моє життя.
Слава Богу. Від боргів.
Це було так, наче мої очі відкрилися для істини.
Слава Богу, Джордже. Хіба це не захоплює тебе?
Саме так і відбувається. Ця тема, Глорія, ви надихнули мене. Ви надихнули мене на це послання.
Слава Богу, я з нетерпінням чекаю, щоб почути його.
Дозвольте мені розповісти вам, як це діє в моїй сім'ї. Я з цією сім'єю вже близько 40 років.
Ти заслуговуєш на нагороду.
Близько 40 років.
Я ніколи не бачила тебе розгніваним чи засмученим, щоб ти розкидав речі.
Я цього не робив.
Вітаю тебе, Джордже.
Дякую вам велике. Коли я прийшов у цю сім'ю, я прийшов, відчуваючи спрагу до Слова Божого. Я серйозно до цього ставився. Я був студентом університету Орала Робертса, зустрівся з Террі і прийшов у цю сім'ю. Я повинен був повернутися до університету Орала Робертса, але ви взяли мене на роботу. І послухайте, я говорю як техасець.
Так. Бачиш, ти вже вловив це? Так.
Я вловив це. І ви взяли мене на роботу сюди. Я почав працювати у художньому відділі ще в 1976 році. І додатковою перевагою, хоча це не була додаткова перевага, це була головна перевага – слухати, як ви з братом Кеннетом навчаєте Слову Божому.
Слава Богу.
I studied the Word, I followed the Word, and one of the things that you taught us, not just Terry and me, but also Kelly and Steve and John and Marty, we all have followed the pattern that you set for us in believing God for a home.
Проповідуєте Слово Боже. Я слухав, Глорія, ваші записи, я досліджував Слово Боже, я слідував Слову Божому. І одна з істин, яким ви навчили нас, не лише нас, Террі, але й також Келлі та Стіва, Джона і Марті,
Слава Богу.
And each one of us now are in beautiful homes.
ми всі слідували прикладу, який ви нам давали, у вірі Богу про власний дім.
And that's where all of these teachings came from. They came
І у кожного з нас є
Так.
from you, they came from Kenneth.
тепер чудовий власний дім. Саме з цього з'явилося все це вчення.
So if I were to dedicate this series, I dedicate it to Kenneth and Gloria Copeland,
Воно з'явилося від вас, воно з'явилося від брата
Я
especially to you.
Кеннета.
благословенна.
Якби я повинен був присвятити комусь цю серію, я би присвятив її брату Кеннету та Глорії Коупленд, особливо вам.
And the research that came from this came from the messages that you preached, and especially God's Will and Prosperity, chapter 2.
Дослідження, яке я провів, з'явилося від тих послань, які ви проповідували, особливо з другого розділу книги «Воля Божа процвітання», оскільки саме в другому розділі ви про
Because chapter 2 is where you talk about this, and we're going to be using that as we go along in
Гаразд.
це говорите, і ми будемо використовувати звідти цитати під час цього дослідження.
this study. But in everything that you've taught me about standing in faith and believing God, there's one thing that I've learned from you all that you have to start with, and that is this: faith begins where the will of God is
Але у усьому, чому ви навчили мене про те, як стояти у вірі і вірити Богу, є одна річ, яку я засвоїв від вас всіх, з чого потрібно починати, і це віра починається,
Вірно.
known.
коли відома воля Божа.
Абсолютно вірно.
Faith begins where God's will is known.
Віра починається, коли відома воля Божа.
And you know, I want to talk on this broadcast.
І я хочу поговорити на цій передачі.
We want to talk to you today about God's will for you.
Ми хочемо поговорити з вами сьогодні про волю Божу для вас.
It is the will of God for you to have a beautiful debt-free home.
Це воля Божа для вас – мати чудовий власний дім без боргів.
І з цією впевненістю, оскільки ви знаєте волю Божу, Глорія, це приносить вам впевненість, яка піднімається всередині.
Так.
І я хочу з цього сьогодні почати. Давайте розглянемо перше послання Івана, 5 розділ, 14 та 15 вірші. Я прочитаю вам це з традиційного перекладу Біблії, а потім попрошу Глорію прочитати з розширеного. І ось яку відвагу ми маємо до нього. Якщо чогось просимо згідно волі Його, то Він слухає нас. А коли ми знаємо, що Він слухає нас у всьому, чого б ми не попросили, знаємо і те, що чого просимо, одержуємо від Нього.
Амінь.
Сестро Глорія, прочитайте нам, будь ласка.
І це впевненість, привілей. Мені це подобається.
Привілей.
Я ніколи особливо не звертала на це уваги. Привілей.
Привілей. Відвагу.
Відвага, яку ми маємо в ньому. Ми впевнені, що коли попросимо чогось, зробимо якийсь запит згідно його волі та згідно його плану, він послухає нас і почує. І оскільки ми цілком знаємо, що він слухає у всьому, чого би ми не просили, ми також знаємо, завдяки безумовному знанню, що те, чого ми у нього попросили, дароване нам у володіння тієї ж миті.
Так. Це дуже важливо.
Це хороше місце писання, чи не так?
Яке сильне.
Дивовижне.
Яке сильне місце писання.
І це істина.
Це впевненість.
І в Біблії сказано: вірте, що отримаєте, коли молитесь.
Вірте, що отримаєте, коли молитесь.
Якщо ви не берете це, коли молитесь, то ви це не отримали.
Так. Так.
Все просто.
Так, абсолютно вірно.
Бо саме це означає слово «отримати», взяти це. І ми це взяли.
Ви це взяли.
І ми це отримали.
І ви це отримали.
Алілуя! І ми насолоджуємось цим щодня, кожен день.
Багато людей не розуміють, що це воля Божа для них жити в чудовому власному домі.
In a beautiful, debt-free
Без боргів.
Так.
home.
Ви знаєте, єдиний спосіб, як можна про це дізнатись. Перевірте небеса.
Перевірте.
Що вони говорять? Вони говорять, у нас тут звичайні дешеві будинки?
Так. Вірно?
Ні.
Ні.
Там на небесах цілі маєтки.
Ні. Так, вірно, Глорія, маєтки.
І там немає боргів.
Так.
І вулиці зроблені з золота.
Так.
І я хочу в цьому брати участь.
Нехай буде на землі,
Амінь, як на небі.
як є на небі.
Так.
Тож декілька висловів, які я записав у своїх конспектах, і які я дізнався від брата Кеннета Хейгена. Листайте назад. Віра припиняється під знаком питання.
Так.
Як тільки виникає нестача впевненості стосовно чогось, наприклад, власного дому, а багато людей, які не знають, що Бог забезпечив це для них, насправді не вважають це волею Божою.
О, насправді він не зможе це зробити для мене. Він не хоче це зробити для мене. Це надто багато, щоб я міг про це попросити. Але на цьому припиняється віра. А коли воля Божа відома, тоді починається віра.
Так. Коли воля Божа відома.
Віра починається.
Так. Босворт сказав, віра починається.
Коли відома воля Божа.
Так. Амінь.
Я вперше почув це від Кеннета, і я подумав, чудовий вислів. І я його записав, а потім я почув його від брата Кеннета Хейгена. І я подумав, що брат Хейген дізнався це від брата Кеннета Коупленда.
Здається, вони обоє почули це від Босворта.
Я прочитав книгу Босфорда «Христос Цілитель».
Так.
Я побачив, погляньте сюди, ось воно.
Ми не знаємо, звідки він це дізнався.
Він звідкись про це дізнався.
Можливо, він дізнався це напряму від Ісуса.
Так, він міг дізнатися про це напряму.
Так.
Віра починається. Віра про ваш власний дім починається, коли воля Божа про ваш власний дім відома. З цього все починається, це початок. І ми знаємо, що Слово Боже – це досконала воля Божа. Наступного тижня в понеділок, вівторок і середу, наступного тижня ми з Глорією прочитаємо вам 21 місце Писання про власний дім.
21. Це буде цікаво.
21 місце Писання про власний дім. Воля Божа відома у Слові Божому.
Я думаю, чи потрібен мені ще десь дім. Дайте мені подумати.
Що ж, я знаю, що є люди, які потребують власного дому.
Так.
Вони потребують.
І це велике благословіння.
Це благословіння. Це благословіння.
Для всієї сім'ї.
Глорія. Немає значення, що можуть сказати критики щодо цієї теми, на яку ми говоримо. Запитайте будь-яку дружину, будь-яку матір. Запитайте її,
Так, вірно.
наскільки важливий для вас дім? Запитайте будь-кого, наскільки важливим є для вас ваш дім.
Це правда?
Глорія, у нас Террі чудовий дім. Сьогодні вранці я сидів в своєму кабінеті, і його збудувала для мене Террі. Вона знала, чого я хочу, вона знала, чого я бажаю. І вона додала цю частину до будівлі, цей відділ. Вона знала, яким має бути дизайн, вона знала, як я хотів, щоб він виглядав.
Це кабінет Джорджа.
У мене вікна виходять на озеро, як в Нью-Інгленд, масивні, дерев'яні меблі.
Ми все ще віримо, що ти позбудешся цих уявлень.
Це лише кілька речей. Вони мені дуже подобаються.
Ти добре переймаєш південну традицію.
Так, запитайте лише, що я їм. Але я сидів сьогодні вранці, Глорія, я ходив, молячись в дусі про ці передачі, і я сказав: «Дякую тобі, Господь.
Хіба це не так?
Який це чудовий дім, куди хочеться повертатися, яке це місце спокою, Господь, котре ти дав нам з Террі. Наші діти вже одружені, вони вже не живуть з нами, але час від часу ми запрошуємо їх в гості. Обрі має свою кімнату, є місця для дітей, де ми можемо розмістити їх, коли вони приїжджають. Але зараз ми в такому становищі, як говориться, в гнізді, яке стало порожнім. І коли ми з Террі щовечора повертаємось з роботи, інколи в четвер ввечері чи в п'ятницю ввечері, коли робочий тиждень закінчився і всі повертаються додому, вона дивиться на мене і говорить: «Зараз твоя черга готувати вечерю».
Я відповідаю: гаразд, я що-небудь придумаю. Я виходжу, щось купую, приношу додому. Ми сідаємо на дивані і разом дивимося телевізор. Я сиджу там і думаю, який спокійний дім, яка чудова домівка.
Це благословіння.
У відповідь дім служить нам.
Так, вірно, постійно.
І ми маємо знати, що це є волею Божою, і ми будемо це досліджувати. Давайте відкриємо другий розділ книги Буття.
Я не знаю нікого, хто не був би зацікавлений в тому місці, яке Бог дає вам і яке Він створив для вас. Це благословіння, щоб ви ним насолоджувались. Біблія говорить про дні неба на землі.
Так.
Я в це вірю.
Вірно, Глорія.
Амінь.
Недавно я прогулювався у власному домі. Я часто це роблю. Я обходжу його. Я молюся, особливо в суботу, готуючись до зібрання, або, можливо, коли у мене є трохи часу, коли я вдома, я обходжу дім і молюся в дусі. І недавно я молився, коли ходив навколо і все оглядав. Террі прикрасила все красивою ліпниною. Це лише збільшує красу дому. Я ходив всюди і думав: Отче, дякую тобі. Дякую тобі за цей дім без боргів.
Слава Богу. Алілуя.
Якщо він зробив це для нас, якщо він зробив це для вас, він може зробити це і для вас.
Так. Так.
Якщо ви будете застосовувати свою віру і вірити Богові, ми говоримо про волю Божу. Якщо говорити про волю Божу, ви маєте починати з самого початку, з початку всього. Я зараз дивлюся восьмий вірш другого розділу книги Буття. Книга Буття, другий розділ, восьмий вірш. В традиційному перекладі сказано наступне. «І насадив Господь Бог рай в Едені, на вході, і помістив там людину, яку він створив». В розширеному перекладі Біблії сказано «і насадив сад на сході в Едені». А потім в дужках сказано «задоволення».
Так. Сад задоволень.
Едем був місцем задоволення. Потім він помістив туди людину, яку створив, або якій надав форми. Глорія, я знайшов у словнику слово «Еден». У цьому слові є реальний сенс. Ми слухаємо, як брат Кеннет проповідує про благословіння.
Так.
І що куди б ми не пішли, ми насаджуємо Еденський сад, що наші домівки і наше життя мають бути справжнім Еденським садом. Садом Едему. І ми маємо брати цей сад, і він має розповсюджуватись всюди. І я подумав, що ніколи не шукав значення слова «Еден». Що воно означає?
Еден.
Еден.
І що ти знайшов?
Передусім, на івриті Еден означає місцевість домівки Адама.
Місцевість.
Місцевість домівки Адама. А потім там сказано наступне, Глорія. Дім задоволення.
Мені це подобається.
Еден був не лише місцем домівки Адама, це був також і дім його задоволення.
Слава Богу.
І на івриті ми знаходимо ці два визначення – місцевість його домівки і дім Задоволення. І в цьому ми бачимо волю Божу.
Дім задоволення.
Це воля Божа для нас.
Амінь.
Едемський сад був волею Божою.
В тому саду не було нестачі ні в чому.
В тому саду нічого не бракувало.
Не потрібно було готувати, не потрібно було нічого робити.
Так.
Ви просто їли з дерева.
Так. Я знаю, Глорія, яким важливим був для вас дім. Коли я тут з'явився в 1976 році, я пам'ятаю дім, в якому ви жили на той час. І я пам'ятаю, як ходив у тому домі. То був дім з виглядом на центр міста. І я пам'ятаю, як ходив по ньому. Красивий дім. Я пам'ятаю, як дивився на вашу книжкову полицю.
Так.
І цікаво, я ніколи не бачив цього раніше, але там були стопки журналів «Архітектурний альманах». І в них були різноманітні закладочки.
Звичайно.
І потім ви переїхали в наступний дім, той наступний дім був на озері.
Так. У мене й досі є декілька тих журналів.
Ви переїхали в цей новий дім. І я пам'ятаю, там була кімната.
Так.
Раніше то була кімната Джона, а коли Джон виїхав, то була гостьова кімната, додаткова спальня для гостей, і в неї можна було зайти з гаража.
Так.
І я пам'ятаю, коли я до неї зайшов, там були високі книжкові полички. І тоді там було дуже багато екземплярів архітектурного альманаху про дім, про сад, і в них були закладочки.
Отак.
І це змусило мене замислитись. Глорія, що ви робите?
Ви оформляєте свою мрію.
Ви розкажіть нам. Розкажіть. Розкажіть.
Якщо ви про щось вірите, що коли ви вірите про нову машину, але ви так і не пішли до агента з продажу чи в автосалон, щоб побачити, що ви хочете.
Так. У вас немає образу цього.
Ви так і не знаєте, яка ця машина. Просто нова машина.
Так, вірно.
Це відбувається не швидко.
Вірно.
Спочатку ви маєте образ цього.
Ви формуєте образ.
А потім, звичайно, приходить день, коли я почала працювати з архітектором, і я отримала все, чого хотіла у тому домі.
Так. Так. Так.
Але все це частина образу. Ось що це.
Потрібно створити образ.
Це образ. Як коли ви вірите про зцілення, вам потрібно мати образ.
Так. Бачити себе зціленим.
Якщо ви в інвалідному візку, вам потрібно мати образ себе, що грає в м'яч, бігає, грає в теніс, ходить вгору та вниз сходами.
Так. Буквально картинку. Так.
Це частина нашої віри.
І ви були.
Це в нашому дусі.
Саме тому це привабило нас Террі. Ми почали так чинити. Ми почали чинити так само. Ми почали переглядати журнали і створювати образ того, що Бог приготував для нас. Це причина, чому це привабило нас Террі. Ми почали малювати цей образ всередині, роздумувати над ним.
Так, вірно.
Саме для цього створені холодильники, щоб прикріпляти до них магнітами свої молитовні прохання, картинки домів або того, про що ви вірите Богу.
Вірно. Так.
Отже, Глорія, дім.
І мене насправді захопило те, що ви робили. Я бачив, що ви робили. Ви створювали цей образ, і завдяки благословінню наше оточення має бути подібним до того, як було в Еденському саду. Ми повинні приходити ввечері додому, і я змушений визнати, яке задоволення отримую, приходячи в свій дім. Він красивий. Він чудовий.
Так, як Еденський сад.
Наші домівки мають бути нашим пристановищем, місцем, яке служить нам як Еденський сад. У нас залишилося мало часу, але дозвольте мені прочитати це місце писання. Ми ще будемо багато читати.
Гаразд.
У нас є багато місць писання.
Це буде весело. Я з нетерпінням цього чекаю.
Багато місць писання. Отож, Ісаї 32, 18 вірш. Це одне з багатьох місць писання, яке доводить, що це воля Божа для вас мати власний дім, красивий, приємний дім. Там сказано в Ісаї 32, 18. «І осяде народ мій у мешканні спокійнім, і в безпечних місцях, і в спокійних місцях відпочинку».
Так, амінь. Хіба це не чудово? Це про багато що говорить.
Справді, якщо дізнатися на івриті значення слова «помешкання», то це означає дім, резиденція, домівка, приємне місце.
Дім. Так. Фактично, це ваше оточення. Бог хотів, щоб вони були в Еденському саду. І це показує вам, що ваше оточення, місце вашого проживання важливе.
Вірно. Так.
Чому? Бо воно мирне, спокійне. Я прокидаюся вранці, беру чашку чаю, виходжу на ганок, сідаю напроти озера і молюся. Я читаю Біблію. Це мирно.
Чудово. Це мирно. І це приносить мир і спокій.
Так.
Це приносить нам мир і спокій.
Ми живемо в сільській місцевості, ми постійно чуємо про життя у місті, але я не хочу жити у місті.
Так.
Я хочу жити там, де є пташки, дерева, квіти.
Так.
Я надаю перевагу цьому.
Це ваша частина небес.
Багато людей люблять місто. Їм подобається шум та гамір, але я сільська дівчина.
Звичайно. Так. Ви сільська дівчина, але послухайте. Дозвольте, я прочитаю вам кілька перекладів.
Гаразд.
Вони є у ваших конспектах. В одному з перекладів сказано: «Мій народ буде жити у мирних помешканнях, у
Yes.
Так, мирних.
безпечних домівках і непотривожених місцях спокою».
Безпечні домівки. Особливо в наші дні це особливе благословіння.
В одному з перекладів сказано: «Мій народ буде жити в мирному оточенні, в безпечних домівках у тих садах».
Чудово, чи не так? Так.
І мені це дуже подобається.
Я намагаюся втілити це місце писання в життя.
Ще в одному перекладі сказано: «Мій народ буде сидіти в красі спокою, в скійній впевненості і в багатому місці».
Слава Богу! Спокій, алілуя!
І нарешті, в новому живому перекладі сказано: «Мій народ буде жити в безпеці, спокійно вдома».
Так, амінь.
Вони будуть у спокої.
Слава Богу.
Це воля Божа, щоб ви з вашою сім'єю жили в красивому домі.
Це чудово.
Якщо глядачі будуть з нами, Глорія, всі 10 днів вони зрозуміють це.
Це буде семінар на тему «Як вірити Богу про власний дім».
Так.
І будемо бачити, як всередині вас зростає цей образ.
Так. І ось ще щось. Те, як ви вірите Богу про дім. Так ви вірите Богу і про своє зцілення, і про свою машину, чи про те, чого потребуєте, про спасіння ваших дітей.
Так. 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 Ми можемо це зробити.
Ми це можемо, церква. Ми можемо вірити Богу. І стосовно проблеми, про яку ми стоїмо, нам лише слід тримати Слово Боже перед своїми очима та вухами, щоб воно було в наших вустах. Наприклад, якщо ви вірите про зцілення, вам не можна говорити про хвороби та недуги.
Проповідуйте це. Так.
Ви говорите слова зцілення, здоров'я, місця писання про зцілення – це чудово.
Це чудово.
Знаєте, немає обмежень, немає меж.
Так. Так.
Ми можемо отримати будь-які хороші речі. Стійте в вірі і говоріть це. Ми з Джорджем зараз повернемось.
Слава Богу. Ви можете вірити Богові про власний дім. Це можливо. Це можливо, з Богом все можливо.
Так.
Глорія, ось чому я такий захоплений цим партнерським пакетом.
Він мені подобається.
Я би дуже рекомендував, щоб ви разом зі своєю сім'єю прочитали це.
Так.
Перечитайте всі разом ті конспекти. Робіть свої конспекти та помітки. Якщо ви вірите Богу про дім, це ідеальний спосіб вкласти в себе Слово Боже. Чи не так? Глорія.
Так, саме це необхідно.
Потрібно роздумувати над цим. І необхідні всі місця Писання, про які ми говоримо. Ми зібрали їх саме для вас. Послухайте, я говорив Глорії.
Я хочу мати свій екземпляр.
Я говорив про це Глорії перед тим, як почали запис передачі. Я сказав, що коли я робив ці конспекти, Господь сказав мені слово. Він сказав, ніщо не зрівняється з власним домом.
Так. Я дізналася, що це правда.
Ніщо не зрівняється з власною домівкою. Тому це можливо для людей, Глорія.
Амінь. Якщо ви зацікавлені в домі, чи ваші діти, чи ваші онуки, візьміть це. Ми з Джорджем хочемо за вас помолитись.
Так.
Ми згоджуємось з вами.
Дякуємо тобі, Ісусе.
Отче, в ім'я Ісуса ми зараз згоджуємось стосовно кожного, хто бажає мати свій дім.
Так, Господь.
І ми віримо разом з ним, Отче, про те, щоб це бажання, ця мрія стала реальною в їхньому серці, щоб вони могли отримати її, взяти це вірою і насолоджуватись цим.
Дякую. Так, Господи. Дякуємо тобі, Ісусе.
Ми дякуємо Тобі за Твою доброту та милість, і ми віддаємо Тобі всю славу за всі блага.
Слава Богу. Слава тобі, Ісусе.
В ім'я Ісуса. Амінь.
Амінь.
Алілуя. Господь сказав Кеннету очікувати Божої благодаті щодня. Це допоможе вам мати хороше життя, процвітання, повне життя, довге життя. Благодать Божа благословляє вас, захищає вас.
Вона підтримує вас сильними, з позитивним настроєм, з поглядом на праведний бік речей. Його благодаті достатньо, ви можете мати її з надлишком, будь-яке благо, чи то новий дім, пошук роботи, зцілення вашого тіла. Ви маєте перемогу у всіх сферах. Якщо ви народжена згори дитина Бога. Оскільки Ісус заплатив ціну за прокляття, і якщо ви знайдете в Старому Завіті благословіння і прокляття, то в благословінні все було хорошим, а в проклятті все було поганим.
Так.
І якщо ми народжені згори, ми знаходимося на тому боці, де все добре. Це Глорія Коупленд і Джордж Пірсонс нагадують вам, що Ісус є Господь.
Ісус є Господь.
Faithful. Everything you said is true. You are faithful. I found that you are true. There's never been a time your word has failed this child. My God, you're not a man that you should lie. Lord, you're faithful, long-suffering and sure. My God, you're faithful. Your mercy will endure. In every time of need, I know you'll care for me. You're faithful to me. Thankful for your blessings every day. My Lord, I'm thankful. You've always found a way. You've been my dearest friend. You're my golden king. You're the way, the truth, the life, the best in me. Lord, I'm thankful for guidance and for peace. Lord, I'm thankful. In you I am complete. You are my sole desire. Consumed me with your fire. Lord, you're faithful. My God, you're faithful.
Lord, you're faithful to me. To me.
Завтра на передачі «Переможний голос віруючого».
Ми відкидаємо свій страх перед хворобами та недугами, перед тим, що наші діти не підуть правильним шляхом.
Відкидаємо свій страх. Так.
Це тиждень, коли ми відкидаємо страх.
Вірно. Так, відкидаємо страх.